Зима не за горами, тож Чернівці готуються до зустрічі холодів. Та цього року війна вносить корективи не лише в опалювальний сезон, але й в роботу МіськШепу з підготовки до ожеледиці та снігопадів на дорогах. Тож чи вдалося місту закупити сіль та пісок, та які плани зруйнувала війна, розповідаємо далі.
Наближається зима, а отже постає питання про готовність міста до снігопадів та ожеледиці на дорогах. Тим паче, що цього року до території обслуговування МіськШепу додалися ще Чорнівка і Коровія. Загалом для посипання доріг у підприємстві наразі є 1250 кубів піщано-сольової суміші. Додатково оголосять тендер на 1000 кубів піску. Втім, обіцяють центр міста посипати тільки сіллю.
У нас залишок солі з минулого сезону є на рівні 350 тонн солі. Ми відіграли зараз недавно тендер на 1000 тонн, 500 тонн за нами вже от постачальник здійснив. Ще половину там ми домовлялися, що десь протягом 2 тижнів він зробить ще постачання остаточне. Ну, в нього часу десь є до кінця жовтня, він може вільно це зробити. Він підтвердив, що він це все по плану зробить.
Тож наразі у міськшепі є 1350 тонн солі на зимовий період.
Якщо зима буде на рівні минулого року, така як в минулому році, то, можливо, цієї кількості вистачить. Для страхівки десь ще в листопаді подивимося, як буде починатись сезон. В листопаді, можливо, відіграємо ще невеличкий тендер на якусь кількість солі, бо за великим рахунком нам на сезон потрібно від 2 тисяч до 2,5 тисяч тонн солі. В зв'язку з війною ціна на сіль виросла в 6 разів порівняно з тендером минулого року. Це є вагомо, тому ми свідомо пішли на зменшення кількості, щоб менше, скажімо так, бюджет на це витрачався. Окрім того, сіль ми закупили за 9,5 тисяч, тендер відігрався, було 8 учасників.
Завдяки цій плановій роботі ми змогли закупити матеріали, які зараз в рази дорожчі, ніж вони були, наприклад, ще рік назад. Ми змогли закупити за оптимальною ціною і зекономити досить великі кошти для бюджету.
Війна внесла корективи і у можливості оновлення автопарку, адже заплановані кроки в цьому напрямку не вдалося виконати.
У нас були плани по лізингу, все було, в принципі, вже там буквально там декілька місяців ми могли отримати в тих цінах техніки на 30 мільйонів. І, в принципі, це була дуже хороша історія про те, що 20% це субвенція з державного бюджету. І от буквально війна поламала всі ці плани. А це було би суттєвою допомогою міськшепу не тільки в проходженні зимового періоду, але й взагалі цілого року, тому що техніка була різнопланова.
Комбіновано.
Так, для того, щоб можна було і в літній період належним чином проводити ті роботи.
Та попри це у міськшепі кажуть, що наявної техніки все-таки вистачить, щоб забезпечити очищення доріг від снігу взимку.
Ми декілька одиниць відлагодили, зремонтували і будемо Звичайно, вона буде ламатися, але в нас є там, ми визначили, яка замінна буде на підтримку. І, в принципі, десь визначаємо, що близько 20, 29 одиниць техніки буде використовуватися зимою разом з допоміжною, яка є на території.
Враховуючи те, що у нас стан війни, але тим не менше місто нема прямих дій по відношенню до міста з боку агресора. У нас нема морального права не бути готовими до проходження зими. Тому все планово, все буде добре, і ми готові до того, щоб нормально пройти цей сезон, і автомобілісти могли нормально пересуватися по місту, і, власне, якби, пішоходи.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.